двадцять сьоме вересня – Міжнародний день туризму. І вже стало доброю традицією для Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва проводити в цей день районний день туризму. Власне, і в цьому році відбулися районні змагання з техніки пішохідного туризму серед учнівської молоді. У заході взяли участь команди загальноосвітніх навчальних закладів району та команди Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва. Привітали учасників змагань директор Центру творчості дітей та юнацтва Петро Братченко та представник громадської організації «Екологічно-спортивний союз молоді» Олександр Соловйов. Юні туристи долали особисто командну дистанцію «Смуга перешкод» та змагалися з фігурного водіння велосипедом на велодистанції крос-кантрі. На особисто командній дистанції «Смуга перешкод» результат в особистому заліку визначався за найменшою сумою часу, затраченого учасниками на проходження дистанції, та штрафного часу серед юнаків і дівчат окремо. А ось командний результат визначався за найменшою сумою результатів залікових учасників. За підсумками змагань перше місце посіла команда Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва, керівник Євгеній Плешаков. Друге місце також зайняла команда Центру творчості, керівник Олександр Чемісов. Третє – команда Городище Пустоварівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів, керівник Анатолій Шевченко. Переможці були нагороджені медалями, грамотами та солодкими призами. Насамкінець учасники змагань скуштували смачної туристичної юшки та каші.